Вітаю всіх, хто готується до ен ем те. І сьогодні ми з вами розглянемо, які завдання були двадцятого червня з алгебри на першій зміні. Тож, перше завдання було таким. Укажіть вираз, тотожно рівний виразу косинус х мінус синус х в квадраті. Спершу бачимо тут заховану формулу скороченого множення квадрат різниці і розпишемо її за допомогою цієї формули. Косинус а – це перший вираз, синус – це другий вираз, і от рахуємо по цій формулі. Тож, косинус х мінус синус х в квадраті – це перший вираз в квадраті, косинус квадрат х, мінус подвоєний добуток, тобто два косинус х на синус х, і плюс квадрат другого виразу – це синус квадрат х. Тепер що ми бачимо? Бачимо косинус квадрат і синус квадрат. Вони у нас в сумі, тобто якщо переставити їх місцями спершу, ось я їх просто переставлю, щоб їх було дуже гарно видно. І мінус два косинус х на синус х. Так от, ось тут у нас формується основна тригонометрична тотожність, і вона говорить нам про те, що це одиничка. А ось тут ми теж бачимо формулу е, тригонометрії, яка говорить нам про те, що два синус на косинус одного і того самого аргумента, це буде синус подвоєного аргумента, тобто це синус двох х. Ну і залишається це все просто записати. один мінус синус двох х. Ось вона, це правильна відповідь. Ще одне завдання. Якщо функція f велике від x дорівнює х в третьому плюс чотири є однією із первісних для якоїсь функції, тоді нам потрібно знайти цю функцію. Головне, що ви маєте тут пам'ятати, це те, що первісна – це та функція, від якої, взявши похідну, можна отримати дану функцію. Тобто первісна – це те, з чого беруть похідну і отримують безпосередньо те, що нам потрібно. Тож, якщо нам дали первісну, нам потрібно знайти з неї похідну ось такої функції х в третьому плюс чотири, і це буде дана функція. Беремо похідну. Похідна від х в третьому. Користуєтесь ось цією формулою, х в степені альфа – це альфа на х в степені альфа мінус один, тобто три виходить наперед, це буде три, а степінь на одиничку зменшується три х в другому. Похідна від сталого числа – це нуль, отже, ну, фактично плюс нуль, але його можна не писати, і залишиться тільки три ікс в другому. І це варіант Д.
Укажіть проміжок, якому належить значення один поділити на чотири, верніше одна четверта, в мінус другому степені. Для того, щоб прибрати від'ємний степінь, нам просто потрібно записати це все в знаменник. Але а якщо йде мова про дріб, ще ось таку формулу ви вивчали, це похідна від цієї формули, вона у нас буде виглядати так. Якщо у вас дріб в від'ємному степені, переверніть цей дріб і вже запишіть в додатньому. Тож, коли ми працюємо з одною четвертою в степені мінус два, це те саме, що чотири перших в другому. чотири перших – це просто чотири, а чотири в квадраті – це шістнадцять. І нас просять вказати проміжок, якому належить це число. Звісно, що воно від десяти до плюс нескінченості, більше за десять, тому варіант знову Д. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус двох до чотирьох. Ось цей шматочок нашої функції. Цей графік перетинає вісь іксів в одній із зазначених точок. Укажіть цю точку. Дивіться, графік перетинає вісь іксів ось в цій точці. Які ж має вона координати? Тут один, отже тут два, далі три і тут чотири. Тож координати цієї точки по х три, а по y, оскільки вона лежить прямо на вісі х, нуль. Тобто правильна відповідь три, нуль. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння, і ось тут корінь рівняння. Тут спеціально схитрили, не дали нам просто корінь, щоб ми не скористалися підстановкою, дали нам проміжки, тому доведеться його розв'язувати. Причому ви тут бачите рівність двох відношень, ну дуже схоже на пропорцію. Дуже класно буде при розв'язанні цього рівняння скористатися властивістю пропорції. Вона нам каже про те, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто, якщо ви перемножите ось ці вирази, це буде те саме, що перемножити середнє. Тож, х помножити на чотири – чотири ікс, і вісімнадцять мінус два ікс помножити на один – це так і буде вісімнадцять мінус два ікс. І тепер наше рівняння виглядає як лінійне, зовсім не схоже на те, що було, і немає тут використання дробів. Тож, чотири ікс мінус два ікс переносимо через дорівнює з плюсом, і тут вісімнадцять. чотири ікс плюс два ікс маємо шість ікс дорівнює вісімнадцять, і х дорівнює, щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий, вісімнадцять ділимо на шість, маємо х дорівнює три. І залишається знайти проміжок, де, де ж ховається число три. Тут число три не належить, тут мінус три взагалі не цікавить нас. Від нуля до чотирьох. О, якраз цей шматочок тут буде містити число три. Тут більше чотирьох і більше чотирьох теж нас не цікавить, тільки варіант В.
До кожного з виразів доберіть тотожний рівний йому вираз. Тож перший вираз один поділити на корінь з десяти мінус три. Щоб позбутися від ірраціональності в знаменнику, ми маємо домножити на спряжений цьому вираз. Що таке спряжений? Спряжений – це такий самий вираз, тільки який буде мати інший знак. Тобто, якщо тут десять мінус три, ми будемо домножати з вами на корінь з десяти плюс три. Причому, якщо ви домножили знаменник, ви маєте домножити і чисельник. Дивіться, коли ми це зробимо, нічого принципово не зміниться, адже ось ми домножили на одиничку. Фактично їх можна скоротити і нічого не зміниться. Але ми ж його домножили для того, щоб тут в знаменнику утворилась формула скороченого множення. Формула, яка вам знайома, а мінус b на а плюс b. І це буде а квадрат мінус b квадрат. Тож за цією формулою ми якраз його і розпишемо. В знаменнику у нас буде корінь з десяти в квадраті мінус три в квадраті. А в чисельнику тут залишиться без змін, тобто корінь з десяти плюс три. Що ж відбувається в знаменнику? Дивіться, чисельник залишаю без змін, а тут корінь з десяти в квадраті – це десять, три в квадраті – це дев'ять, десять мінус дев'ять – це один. Отже, корінь з десяти плюс три так і буде. Отже, остаточно ось так ми його переписали. Перший варіант – це В. Тепер про модуль. У мене окремо є відео, де я детально пояснюю, чому так, як розкривати такі модулі. І рекомендую вам подивитися, там дуже багато таких прикладів і детально пояснено. Тут же ми з вами згадаємо коротенько. три – це фактично корінь з дев'яти. І тепер ми думаємо, модуль, він із всього робить додатнє. Тобто, якщо у нас було під модулем від'ємне число, він з нього робить додатнє. А ми з вами бачимо, що корінь з дев'яти мінус корінь з десяти – це якраз буде від'ємне число, бо ми від меншого віднімаємо більше. Від'ємне число, а модуль має зробити від нього додатній. Як ми без модуля це можемо зробити? Якщо до від'ємного іще один мінус дописати, якраз стане додатнє. Тому оце від'ємне число, яке ми вже точно знаємо, що воно від'ємне, ми до нього дописуємо мінус і цим самим зробили роботу модуля за нього. Відкриваємо ці дужки. Мінус три мінус на мінус плюс корінь з десяти. Ну, некрасиво, переставимо спочатку з плюса, буде корінь з десяти мінус три, і такий варіант у нас є, тобто це варіант А. Ну і останній логарифм сто двадцять п'ять за основою п'ять. До якого степеня треба піднести основу, щоб отримати підлогарифмічний вираз? До якого степеня треба піднести п'ять, щоб отримати сто двадцять п'ять? Це три. Третій степінь п'ять в третьому – сто двадцять п'ять. Тож третій – це Г. Ось такий варіант.
Дуже часто зустрічаються завдання на властивості графіків функцій, ну, на властивості функцій і знання їх графіків, тож тут не виключення, тут так само таке завдання. Функція y дорівнює корінь з х плюс один. Перше, треба знати, як виглядає цей графік. Якщо у нас плюс один під самим коренем, то ми рухаємо, рухаємо е, вітку параболи, яка була б звичайним графіком нашого е, корінь з х, вліво на одиничку. Тут запам'ятайте, якщо плюс один під коренем, значить ми рухаємо на одиничку вліво. Якщо ми рухаємо, ось вона починалася ось тут, а ми її порухали на одиничку вліво, ось так тепер виглядає її графік. Графік цієї функції. Щодо чотири мінус х квадрат. Це парабола, звичайна парабола, але оскільки мінус перед нею, то вітки будуть направлені вниз. А якщо тут іще й плюс чотири, це значить ми її підняли на чотири одинички вгору. Тобто параболу вітками вниз підняли на чотири одинички вгору. Ось вона. Ну і три в степені мінус х виглядає ось таким чином. Це графік називається експонента, і оскільки у нас основа більше одинички, ось вона ось так виглядає і е, спадає на всі області визначення. Тож підбираємо, що нам підходить. Перший графік. Ми бачимо, що він постійно зростає на всій області визначення. Отже, це у нас G зростає на всій області визначення. Друга, е, друга функція чотири мінус х квадрат. Бачимо, що вона у нас тут зростала, потім почала спадати. Отже, є у нас одна точечка, е, і вона найбільша, тобто це максимум, має точку локального максимуму. І функція y дорівнює три в степені мінус х, вона у нас постійно спадає. Постійно спадає, але тут такого варіанту немає. Непарна – ні, непарних тут немає. Зростає на всі області визначення, ми вже його використали. Має точку локального максимуму, також використали. Залишається два варіанти. Має точку локального мінімуму, ні, вона постійно спадає, тому це не має такого випадку. І набуває лише додатніх значень. Подивіться, значення – це y. І дійсно, вона розташована так, що тільки додатні y вона буде. Навіть нулем не стане, навіть е, вона не перетне вісь іксів, і навіть y нуль тут такого не буде. Тому тут набуває лише додатніх значень. І це варіант три.
Наступна задача. Студент вивчав японську мову за такою методикою. У перший день він запам'ятав шість ієрогліфів, а кожного наступного дня на два ієрогліфа більше. Якщо ми розуміємо, що кожного дня додавалося плюс два, плюс два, плюс два, це вже нам нагадує арифметичну прогресію. Скільки всього ієрогліфів запам'ятав цей студент за двадцять п'ять днів від першого дня вивчення японської мови? Тобто нам потрібно суму за двадцять п'ять днів. Тут впізнається арифметична прогресія. Причому перший елемент у нас шість ієрогліфів, а перше – це шість. Кожного дня він на два більше, тобто різниця у нас буде два. Просять знайти суму, скільки він вивчив за двадцять п'ять днів, тобто нам потрібно ес двадцять п'ять. Дивимося на формулу. В арифметичній прогресії сума n елементів вона дорівнює а перше плюс а ен поділити на два і помножити на n. Щоб скористатися цією формулою, нам потрібно а двадцять п'ять. Ну, давайте знайдемо собі окремо а двадцять п'ять. Ось за цією формулою будемо шукати. А двадцять п'ять дорівнює а перше – це шість, плюс різниця, різниця у нас відома два, n мінус один, оскільки ми шукаємо двадцять п'ять, значить у нас буде двадцять п'ять мінус один. шість плюс два помножити на двадцять чотири, обраховуємо, залишається у нас шість плюс сорок вісім, і це п'ятдесят чотири. Тож, а двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят чотири, і тепер ми можемо повністю підставляти в цю формулу. Сума двадцяти п'яти дорівнює, а перше у нас відомо воно шість, а двадцять п'ять відомо воно п'ятдесят чотири, поділити на два і помножити на n, n це двадцять п'ять, оскільки ми шукаємо двадцять, суму двадцяти п'яти членів арифметичної прогресії. шість плюс п'ятдесят чотири – це шістдесят, поділити на два і помножити на двадцять п'ять. шістдесят поділити на два – тридцять, і тридцять на двадцять п'ять – це у нас сімсот п'ятдесят. От сімсот п'ятдесят ієрогліфів він вивчив за двадцять п'ять днів. З трьох хлопців та трьох дівчат добирають чотирьох учасників до музичного квартету. Скільки всього є варіантів такого вибору? Перше, що ми маємо зрозуміти, чи те, що ми добираємо чотирьох учасників, і тут немає когось головного. Тобто нам не сказали, що це буде хтось там керівник цього квартету, хтось там менш важливий, хтось більш важливий. Значить, порядку серед них немає. А якщо немає порядку, тоді це комбінація.
Обираємо із трьох хлопців і трьох дівчат, тобто у нас є три хлопці і три дівчини. Загалом у нас є шість претендентів на учасників музичного квартету. Якщо це квартет, значить ми обираємо чотирьох учасників. Ось він, чотирьох учасників. Без важливого порядку, значить ми обираємо це з шести по чотири. Користуємося формулою. Тут шість факторіал, тут у нас чотири факторіал, шість мінус чотири факторіал. шість факторіал, чотири факторіал, шість мінус чотири – це два факторіал. Нагадаю, що таке факторіал? Факторіал – це добуток всіх натуральних чисел від одинички до вказаного. Звісно, ви можете розписати шість факторіал як чотири факторіал, помножити на п'ять і помножити на шість. Тут чотири факторіал, а два факторіал – це один помножити на два, тут навіть писати нема сенсу, тут просто два. чотири факторіал скорочуємо, два і шість також скорочуємо, п'ять на три залишається, це п'ятнадцять. На цьому етапі, якщо ви не любите розписувати факторіал, тут невеликі числа, ви могли б просто б розписати один на два, на три, на чотири, на п'ять і на шість. чотири факторіал так само б розписали. Ну і два факторіал теж. Це ті, хто не дуже люблять факторіал скорочувати, от ви могли б так розписати і ось відразу б скоротили замість цього. Ну, все далі так само і також п'ятнадцять у нас виходить. Також стали відомі нещодавно ще деякі завдання, які були в цю зміну, тож ми їх також розглянемо. Одне з завдань було розв'язати ось таке рівняння і розв'язувати його досить просто, адже це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто мінус один поділити на одну соту. Якщо ви не дуже пам'ятаєте, куди треба рухати кому, в такому випадку діліть ось так. Діліть на звичайний дріб, тобто це одна сота. Ось вам одна сота записана, і впевнена, всі пам'ятають правило, коли ви ділите на дріб, це все одно, що множите на обернений. Тобто мінус один треба множити на сто і маєте мінус сто. Х дорівнює мінус сто. Ще одне завдання було таким: мінус два х в четвертому піднести до третього степеня. Якщо ви підносите добуток, ось така формула у вас була, якщо ви підносите добуток до певного степеня, це значить кожен множник підноситься до цього самого степеня. Тож і підносите мінус два до третього степеня і х в четвертому також до третього степеня. Мінус в третьому степені залишається, в будь-якому непарному залишається, два в третьому – це вісім, і степінь, коли підноситься до степеня, також ось така формула.
Коли ви степінь підносите до степеня, це все одно, що перемножаєте ці показники. Тобто х чотири помножити на три – це дванадцять, отже, мінус вісім х в дванадцятому. Ну і стало відомо про ось таку нерівність. Нерівність логарифмічна, і тут ви маєте пам'ятати одну дуже важливу річ. По-перше, О Д З, область допустимих значень, підлогарифмічний вираз у нас має бути обов'язково додатній. Тобто це те, що ви перше виписали, побачили х в підлогарифмічному виразі, виписали, що він має бути додатнім. Інший момент, коли ви розв'язуєте логарифмічні нерівності, звертайте увагу на основи. Основа, якщо вона більша одиниці, знак нерівності залишається. Якщо вона менша одиниці, як у нас, при порівнянні підлогарифмічних виразів доведеться змінити знак на протилежний. Це у випадку, якщо у вас основа менша одиниці. Ну і залишається розв'язати ці дві нерівності, ці дві умови і знайти їх спільний, спільний перетин. Тож, х тепер мінус три перенесли, це мінус, мінус три, і х менше за одиничку. Тут же х більше за мінус три. Ставимо це все на числові, на числові вісім. Виколота точечка мінус три і виколота точечка один. Менше за одиничку – це ось тут у нас всі. І більше за мінус три – це ось тут у нас всі. Перетнулись вони на випадку від мінус трьох до одинички. Тож ми розв'язали всі завдання, які відомі на даний момент. Бажаю вам успіхів на ен ем те. Готуємося разом!